Військового вбили за те, що він знав про розкрадання гуманітарної допомоги його ж керівництвом. Чому офіційна версія – це самогубство? Де поділось два ребра з нього? І чому психічно хвора людина потрапила до лав Збройних сил України? Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Сьогодні буде жахлива історія про жахливе вбивство, чи то самогубство. На превеликий жаль, друзі, такі історії не поодинокі, тому змушені про це все говорити. Бо наш єдиний марафон, який фінансується з державного бюджету, має говорити тільки те, що вигідно владі. А реальні проблеми, реальні факти влада, звичайно ж, приховує, бо це підриває її авторитет. Але, друзі, зрозумійте, ми маємо про це говорити, тому що одна справа – це авторитет влади, інша справа – це життя наших військовослужбовців і життя наших громадян. І я погоджуюсь, знайти ось цю тонку межу між авторитетом влади та життями людей дуже і дуже важко. Але вказана історія вже опублікована нашими колегами з інформаційного агентства, які також, як і ми, постійно ведуть боротьбу проти корупції. Пам'ятайте, люди мають зберегти своє життя та здоров'я. Для цього поширюйте наші відео, щоб усі могли їх побачити і бути готовим до всього. Бути не тільки готовим, але й знати, як себе захистити.
Привіт, я вдова вбитого військовослужбовця Олеся Гіневська. Мій чоловік Гіневський Сергій був вбитий 19 листопада 22 року у військовій частині А-7350 на Одещині. Його смерть було інсценовано як самогубство двома пострілами з автомату в голову. Наразі триває слідство, яке розглядає лише версію самогубства. На протязі року не тільки не дало результату, а навіть гальмує процес розслідування.
Так, друзі, це вдова, яка розповіла на камеру, що її чоловіка вбили, адже він був застрелений з автомата двома пострілами. І тут виникає дуже багато запитань, адже автомат, мається на увазі Калашнікова, він стріляє трьома пострілами при натисненні. Тобто, якщо він був в автоматичному режимі, то куди поділа ще одна куля? Якщо був одиночними, то виходить, що самогубця не зміг себе застрелити першою кулею і вистрелив ще раз. Пам'ятаєте, як було з Кирпою?
Усілякими способами я постійно їздила у райвідділ, щоб зв'язатися зі слідчою. Це було марно. Наразі ми добилися того, що її відсторонили. Наразі вже у нас третій слідчий, але все так само без дії. Ексгумацію ми чекали майже майже рік.
Дивно та й годі, але давайте не будемо нікого звинувачувати, а просто розберемося, що ж насправді сталося у цій частині. Бо, на жаль, журналісти тільки показали ситуацію, але основні запитання не поставили безпосередньо дружині та іншим дотичним до цієї ситуації людям. А головних запитань тут два. Якщо це дійсно було самогубство, то знову таки, як людина потрапила в Збройні Сили України, маючи якісь відхилення, бо ж жодна людина адекватна не зможе піти з цього життя самостійно.
Як вам сказати? Вона з ним розмовляла, і він їй дзвонив і казав, що з Сергієм це сталося. І вони не вірять у самогубство теж. Ну як може бути самогубство, коли з автомату постріл у шию і ще ножове у шию насквозь? Дуже було дивно, вони всі були дуже нервові. На похованні вони теж були, не всі, звісно, але були на похованні.
Отже, питання до комісії, як він її пройшов. Якщо він її пройшов і він дійсно був адекватним, і версія про самогубство правдива, то чому і хто, саме головне, довів його до цього? Бо за декілька тижнів до цієї трагедії вказаний військовослужбовець, ми навмисно не говоримо про їх ім'я та прізвище, розповідав своїй дружині, що він знає про величезні грабунки гуманітарної допомоги у цій частині. І, за його словами, ще тоді живого, йому погрожували, що якщо він це комусь розповість, то буде горе. На превеликий жаль, людини немає, і дізнатися у нього, чи відповідає це дійсності, ці погрози, а отже й перевірити їх неможливо, ви самі це розумієте. Але саме страшне, що у цій справі не так, це те, що її відкрили не по умисному вбивстві, а з позначкою самогубство. А з юридичної точки зору це означає, що будь-яке розслідування з такою поміткою є виключно формальним.
Це сталося 19 листопада 22 року, коли мені повідомили, що мій чоловік нібито застрелився. І з самих перших днів було дуже все заплутано. То казали, що він у кімнаті, у ліжку застрелився, то десь у наряді застрелився, то в туалеті. Дуже багато було версій.
Отже, виникає запитання, якщо людина самостійно укоротила собі віку, то як психіатри, яких, як деякі ТЦК зазначають, в них чомусь їх немає на комісії, могли допустити вказану особу до лав Збройних сил України, адже він міг загрожувати життю чи здоров'ю інших військовослужбовців. Це я кажу, якщо версія про самогубство дійсно відповідає реальній обстановці, а якщо не відповідає, то тоді запитання, а хто його до цього довів? І ще одне юридичне, важливе слідче запитання. Слідчі мають встановити це для об'єктивності.
А чи справді в цю військову частину потрапляла гуманітарна допомога? І чи могла вона бути викрадена з цієї частини? І хто міг бути свідком цього ось масштабного розкрадання? Але ж навіщо сама по собі помітка про самогубство виключає ведення слідства? Всі чудово розуміють, що у війну можна списати будь-що. І давайте говорити відверто. Тому ми, як офіційне ЗМІ, вимагаємо від влади провести відповідне розслідування і відповісти на усі запитання, які ми поставили в сьогоднішньому відео, відповідь на які можуть кваліфікуватися правильним чином, чи це було вбивство, чи це було самогубство. І якщо самогубство, то з яких причин? І якщо автомат мав вистрелити чергами, то де ще одна куля? Якщо був переведений в одиночні постріли, то виходить, що людина просто себе дострілювала. Знову таки, питання до експертів. Наскільки в тій обстановці і характер першої кулі міг свідчити про те, що людина була ще при свідомості і могла себе, як то кажуть, дострелити? Бо в основному однієї кулі предостатньо.
Ще був відсутній кадик, я не знаю, як на українській мові у чоловіків. Можливо, його прибрали кудись, вирізали та прибрали, а можливо, він був відсутній. Для мене важливо довести, що мого чоловіка вбили, і коли моя донечка виросте, щоб ніхто не посмів сказати, що її улюблений батько самогубця.
І, звичайно ж, друзі, щоб ви почули, що говорить вдова, говорить жінка покійного, посилання на відеоматеріал наших колег ми залишимо в описі під цим відео. Переходьте, дивіться і задавайте запитання, бо тільки задаючи запитання, ви отримаєте відповідь. Інакше це все марно.